Вітаю, всім доброго здоров'я! Рецепт тушкованих овочів на основі цвітної капусти. Як на мене, при тушкуванні овочів важливо підібрати їх комбінацію смаків, щоб вони пасували один для одного. І я вважаю, що до цвітної капусти підходить цибуля, морква, зелений горошок. Для тушкування я взяла кокосове масло, але тут підійде будь-який кулінарний жир. На початку цвітну капусту поділити, розділити на суцвіття. Також хочу показати апарат, яким я дуже часто користуюся і який дозволяє виявити шкідливі речовини в основних овочах і фруктах, які ми використовуємо. Користуватися дуже просто, проколоти овочі або фрукти, знайти його на дисплеї, і апарат сам показує. Якщо зелене ви бачите, то це допустимі певні речовини. Якщо воно буде червоне, там пишеться, скільки перевищення. Розігріти пательню, додати 2-3 столові ложки будь-якого кулінарного жиру і додати цвітну капусту. Загалом цвітна капуста тушкується під кришкою приблизно 15-20 хвилин. До цвітної капусти додати пасировані цибулю і моркву, це їх можна спасирувати окремо в окремій пательні, або, наприклад, якщо дозволяє розмір пательні, відгорнути цвітну капусту і це зробити разом. Додати цибулю, спасирувати 1-2 хвилини, дочекатись, поки вона набере прозорого вигляду, додати моркву. Цибулю і моркву бажано порізати грубо, приблизно, щоб вона відповідала розміру суцвіт цвітної капусти. Моркву теж додати на пательню, дати можливість їй протушкуватися в жирі, змішати з цибулькою можна. І далі змішати всі овочі разом. Додати зелений горошок, у мене це заморожений, але можна використати свіжий, це буде більш смачніше. Посолити, поперчити, додати спеції за смаком, накрити кришкою і тушкувати на середньому вогні до повної готовності овочів приблизно 15-20 хвилин. Можна періодично змішувати овочі і дивитися на їх стан приготування. Всім смачного, шануймося!